Події дня, що формують наше майбутнє. Продовжує розгортатися скандал з підлітками, які влаштували в центрі Києва колективне прослуховування пропагандистського хіта «Я руський» і спричинили до зупинки транспорту. Отже, тільки поліція взялася за розслідування цього інциденту, а слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею 338 Кримінального кодексу України «Наруга над державними символами». На фото йдеться про фото, в якому один з учасників кампанії став ногами на державний прапор. Тут же на тлі цього скандалу з'явилося перше вибачення, і все більше відчуття з'являється, що у цих підлітків був якийсь куратор. І суть цієї події якраз була у створенні такого галасливого інформприводу. Чи цей куратор був з України, чи цей куратор був на дистанції, підтвердить слідство. Треба сказати, що поліцейські, які розслідують цю подію, вже встигли скласти адміністративні протоколи на батьків фігурантів невиконання обов'язків щодо виховання дітей. Це 184 стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також триває досудове розслідування за статтею 263 Кримінального кодексу. Тобто в ході обшуків у фігурантів виявили якісь, скажімо так, макети зброї. Важко сказати, що це насправді: кастет, пістолет, що це за зброя, страйкбольна граната. Але загалом подія галасу наробила. А от тепер питання, чи цей галас буде перетворено у судові рішення, чи замилять. Події дня, що формують наше майбутнє. Країна знає про кримінальну справу проти колишнього керівника комісії з регулювання ігр і лотерей Івана Рудого. Днями було затримано власника компанії «Пінап», і йому інкримінується пособництво державі-агресору. І от сьогодні ДБР затримала також члена КРАІЛ, комісії з регулювання азартних ігор і лотерей Євгена Яхнія, якому також інкримінують допомогу державі-агресору. Як ви пам'ятаєте, спочатку інтенсивної роботи ігрової індустрії, яка пролобійована Гетманцевим була під час війни, я завжди вперто наполягав, що це руйнівна стратегія для обороноздатності України. Хочу нагадати, що, по-перше, це був механізм виведення крадених грошей, по-друге, система підриву психологічного здоров'я українських військових, тому що, як виявилося, найбільше програвали грошей у цих ігрових платформах саме військові, котрим потрібне психологічне розвантаження. Держава замість займатися із психотерапевтами і психологами, зі своїми військовими, підсунула їм ігрові платформи і почала чистити їхні кишені. І от ДБР розслідує, звичайно ж, і роботу компанії Пінап, і керівництва комісії з регулювання ігрових платформ. На перших порах ці дії слідчих виглядали як перерозподіл ринку, але все більше складається відчуття, що таки дійсно зайнялися по-справжньому цими ігровими платформами. Взагалі-то для початку їх треба було б законодавчо заборонити на час війни, а не розслідувати таким чином, що в суспільстві складається стале сприйняття перерозподілу ринків на користь своїх. Події тижня, що формують наше майбутнє. На тлі консолідованої антиукраїнської гри президента Словаччини Петера Пеллегріні і прем'єр-міністра Роберта Фіцо, громадянське суспільство, зокрема молодь, демонструє абсолютно шляхетні жести по відношенню до України. Так, словацький школяр Симон Оманік на церемонії нагородження переможців міжнародних олімпіад відмовився тиснути руку Петеру Пеллегріні. На церемонію він прийшов з жовто-блакитною стрічкою і, по суті, завжди висловлювався на користь України. Натомість Пеллегріні завжди спекулював на українському питанні. Експерти згадують його рекламні борди з написом «Словаччина не відправить в Україну жодного солдата». До честі треба сказати, що Словаччина довший час була в п'ятірці країн, які допомагали Україні. Очевидно, зараз її дещо потіснили через політику і того ж самого Пеллегріні, і Фіцо.
Сам Зеленський обмінявся уколами із Фіцо. Це так виглядало, ну, доволі принизливо. Але загалом словаки надзвичайно підтримують Україну. І я думаю, що виборча помилка попередніх років вже в цьому році буде виправлена, оскільки коаліція, яка обрала Фіцо прем'єром, швидше за все розпадеться. Події дня, що формують наше майбутнє. До Києва прибув міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Ще не висохло чорнило під Рамштайном, але треба нагадати, що в Німеччині вибори. Про те, що соціал-демократів атакує відверто, наприклад, Ілон Маск, який раптом став пропагандистом для альтернативи для Німеччини. Деякі політологи в Німеччині говорять, що така відверта зовнішня підтримка партії «Альтернатива для Німеччини» зіграє на користь соціал-демократів. Але в соціал-демократів явно є певний шлейф постійної незавершеності. Головний опонент соціал-демократів Фрідріх Мерц наполягає на тому, що після обрання його канцлером і перемоги його партії він передасть Україні ракети «Таурус». Тож я думаю, що ці ракети точно були предметом обговорень і на Рамштайні в кулуарах, і, очевидно, ці ракети будуть продовжувати бути предметом дискусій в ході виборчих перегонів у Німеччині. Як відомо, Борис Пісторіус поступився на користь діючого канцлера Шольца, і Шольц залишився кандидатом від соціал-демократів на посаду канцлера. Тож Борис Пісторіус, враження таке, що, будучи найпопулярнішим політиком серед соціал-демократів, почувається впевнено і розраховує, що все-таки очолить він Німеччину після програшу Шольца. Але інтригою залишається те, чи справді ігрища Ілона Маска раптом посилять позиції соціал-демократів, адже така відверта закордонна підтримка альтернативи для Німеччини, крайньо правої партії, виглядає дійсно мобілізуючою для електорату соціал-демократів. Події дня, що формують наше майбутнє, здається, більш-менш нормально закінчується скандал зі спробою деяких чиновників Генштабу перевести зі складу військово-повітряних сил у піхоту представників рідкісних авіаційних технічних спеціальностей. З цього приводу висловився виконуючий обов'язки командувача військово-повітряних сил ЗСУ генерал-лейтенант Анатолій Кривоножко. Цитата. Переведення фахівців авіаційної служби повітряних сил ЗСУ в підрозділ інших родів армій здійснюватись не будуть. Це стосується й інших дефіцитних у повітряних силах спеціальностей. Також йдеться про переведення людей, які навчались за кордоном на західну техніку за зенітних ракетних військ, підготовлених воїнів з розрахунків мобільних вогневих груп, інших вузькоспеціалізованих фахівців, знайти заміну яким об'єктивно важко. Хочу нагадати, що підготовка авіаційного техніка – це ж така ж справа затратна, як і підготовка пілота. Тим більше, що зв'язка пілота і групи техніків, які обслуговують літак, вона є, по суті, запорукою виживання пілота в бою. Тому хвиля таких публічних звернень з боку військовослужбовців повітряних сил про небезпеку переведення їх у сухопутні війська, напевно, розкручувалася ще й противниками. Але комусь же збрело в голову мікроскопом забивати цвяхи. Якби в Генштабі ті чиновники, які подумували про подібне рішення, взяли калькулятор і порахували, скільки коштує підготовка авіаційного техніка, вони б впали в обморок.